Позачергову земельну комісію. У нас на повістці дня одне питання про встановлення змін в межах міста. Змін меж міста.
Значить, з метою встановлення зміни меж міста, затвердження раніше виготовлена проєкту, виникла необхідність звернутися до Кабінету міністрів України з проханням, щоб вони у законодавчої ініціативи звернулися до Верховної Ради і подали на розгляд наше питання щодо затвердження, бо до цього часу у нас ще не затверджені межі міста Мена.
Хвилинку, а наші ж межі міста, вони ж якось, чи то этот план міста раз.
Змін, генеральний план є, да, а ми вносили зміни там до меж міста.
А то генеральний план?
Там виключалася ділянка 5 гектарів і додатково включалося 380 гектарів 31,2.
Саме більша територія Стречі включалась. Річ у тому, що ми вже раз, верніше не ми, а ми приймали відповідні рішення, і область ініціювала це перед Кабміном, і попередній прем'єр-міністр пан Шмигаль вносив постанову, але якраз відбулося зміни в уряду, тобто він написав відставку, і відповідно до їхніх регламентів всі постанови, які вносить старий уряд, вони відкликаються. Тому постанова про розширення меж міста була відкликана, і в той час була змінена ще постанова, і на сьогоднішній день сам орган місцевого самоврядування, не обласний рівень вже, а рівень громади ініціює перед Кабміном розгляд таких питань, як розширення меж населених пунктів. Тому, враховуючи це, щоб пришвидшити процес, ми сьогодні просимо ініціювати і підтримати таке рішення, яке направлене на Кабмін, і, можливо, найближчим часом місто розширить свою територію відповідно до містобудівної документації, яка вже розроблена у 2015 році.
Шановні колеги, давайте підтримаємо це рішення. Хто за те, щоб надати звернення? Одноголосно. Дякую за плідну співпрацю.